Ну, тобто я зараз знаходжуся в Данії, мені це легко говорити. Ну, тобто датська система, не дивлячись на те, що тут сорок відсотків податків знімаються з фізичних осіб, і, напевно, з юридичних, але не гарантую, можливо, навіть більше з юридичних, не знаю точно, можу сказати за фізичні особи. Тим не менше, я знаю, куди йдуть ці гроші. Якщо мої гроші виплачуються в пенсійний фонд, народ, я бачу ці гроші. Розумієте, в мене є аккаунт, і я бачу, як кожного разу на мій пенсійний рахунок в датській державній системі капають гроші. Окремо капають гроші мені на рахунок відпускний, так би мовити. Тому що не роботодавець платить мені відпустку, відпустку, безпосередньо комуна, тобто державний апарат платить мені мою відпустку. І він ще повідомляє, що в такі-то, в такі-то дати ваша відпустка згорить, так що беріть відпустку, йома-йо, ми вас знаємо на перший день, слов'ян. Беріть відпустку. Є у нас і таке. То я б хотіла бачити таку систему і в нас в Україні. Тобто датська система прозора, максимально. І навіть я гуманітарій, яка так собі рахує гроші, і не тільки гроші, взагалі з математикою не дружить, тим не менше я можу приблизно так порахувати, що загалом то все добре, я все контролюю. Навіть якщо я не сильно знаю, не сильно в курсі в темі. Але ми, які живемо, давайте я затрону тему емігрантів, тобто я розумію, що в еміграції також далеко не солодко, да? І багато з нас, якщо чесно, хотіли б повернутися в Україну. Чесно. Давайте зізнаємося так. Багато з нас хотіли б вернутися в Україну, але явно не в ту, яка вона є зараз. Це також варто зазначити. Тож я пропоную громадянам-емігрантам зібратися в кучку хоч би нам, включити велике лайливе слово, тому що що, що, а порівнювати державні системи ми можемо. Ми практично з ними зіштовхувались, і ми можемо практично вказати нашій країні, де саме їй треба якось змінюватись. Ну, тобто ніхто не вимагає від вас, щоб ви там прямо зараз збирали манатки і поверталися додому. Ну, тобто я повернусь додому, але строго тоді, коли мій стратегічний план реалізується. Не раніше строку, але тим не менше.
Ми можемо повпливати. Ну, як мінімум, за те, що ми говоримо, нам нічого не буде. Ну, як нічого не буде з цією владою, яка на голову трішки хороша, не факт. Як показує історія з Денисом Єлісєвичем, ну, я про нього не розказала, даруйте, я просто вибилася зі строю, те, що називається. У мене запалилися сухожилля. Ну, тобто я просто лежала трупом певний час, чесно, було навіть не до монтажу. Але тим не менше. У нас є великі проблеми, але є речі, які еміграція, представники самих розумних, які, яким все ж таки вдалося покинути країну, ми можемо змінити країну, ми можемо створити зворотній вектор. І повпливати на нашу владу і казати, змінюйся, зараза така, тому що інакше ми тобі задамо такі питання, <laughs> да, ну, які тобі журналісти в житті не зададуть. І потім будеш ображатися на дзеркало, тому що ми ще знаємо ряд законів, ми знаємо, як працює економічна політична система, і словом дамо перекурити таких, що, так би мовити, ну, це має якось зрушити безпосередньо наше українське інформаційне поле. Як я казала вище, воно змінюється, але воно змінюється все ще повільно. Розумієте?